Мене не сламав перший штурм, потім ровно через місяць в те же число пішов на слідуючий штурм.
Коли ми їхали в Єшки, побратимів запитую, це нормально? Кажу, що в мене ні мандража, ну я не очку, ну взагалі нічого, то есть, не було.
Тугарін, танк і 4 БТРа почали рух по задачі.
Все, брат, брат, все, бачим, все, плюс.
Коли отрабатує та пушка, це, ну, непередаваєме ощущення, коли ти сидиш і ти розумієш, що зараз відкриються двері, ти знімаєш зброю з запобіжника і зараз тобі треба випригувати.
Левее мохнатого столба огонь! Левее мохнатого столба огонь! Давай, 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 ребятки, давай, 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 хорошо!
Корні зарився, і мене просто почали ну, закидувати скидами. Ну, у мене за 2 часа 16 скидів було, це тільки яких я насчитав.
Получается, права група оборону зайняла, ліва група оборону зайняла, з цими двома зараз коннект налажуємо.
З підером бодатися не так тяжело, як бодатися з FPV-шкою або з дроном. Коли ти хочеш жити, ти будеш копати в асфальті. Зато ми з Шевою тепер можемо з гордістю казати, що ми брали Берлін.